Доброго дня! Ділюся своїм фірмовим рецептом чаю. Для чаю йде, не дивуйтеся, сушка яблучна. На 2 літри отака жменя, щоб воно було і не узваром, і щоб давало свій яблучний смак. У мене на столі стоїть сушка, яку кращу моїм домашнім сподобалася, вони виїли, а та, що щось не сподобалася, десь трошки підсушена, десь трошки не така смачна, йде в чай. Далі ще шипшина. Сушена шипшина. Також отак жменю набираю. Сушена шипшина – це взагалі джерело вітаміна С. Але є один нюанс, вона підвищує рівень згортання крові. Якщо у вас тромбози, тромбофлебіти, варикозне розширення вен або згущена кров, дуже обережно можна. Не буває такого, що не можна її пити. Треба пити просто в міру, не надто багато. Оце все я заливаю водою. Залила водичкою, ось так воно симпатично в чайничку з водичкою виглядає. На самому великому вогнику, поки закипить. У мене такий старенький чайничок, тому що від постійного приготування чаю, то чайник втрачає свої естетичні дані. Він стає трошки з потьоками, трохи зсередини заварюється. Показую, чай у мене вже закипів. І коли яблучко із шипшинкою, я даю йому прокипіти хвилини 3-5. Прикручую вогонь до мінімуму і накриваю. Все, 5 хвилин. Він орієнтовно 5 хвилин він кипить. Так, показую далі. 5 хвилиночок пройшло. У такому стані. Я даю йому покипіти 5 хвилин, тому що воно все сухе, засушене, має грубу структуру. І йому, щоб відкрити свій смак, потрібно дати час. Я вам ще поділюся секретом, що оцей чай я заварюю двічі. Перший раз заварюю, його вип'ють, потім другий раз додаю води і ще додаю трави, і ще другий раз його випивають. І у яблучка, і у шипшини досить всередині смаку для того, щоб віддати перший раз і другий раз. Ще додаю я смородина, листя смородини. Це вже для лікувальної мети. Додаю. Вона в нас довго не кипить. Я отак ложечкою все туди Запихаю і даю, добавляю вогонь і даю йому всьому закипіти. Смородини листя я не варю. О, вже починає підніматися. Якщо ми прозіваємо цей ефект, десь відійдемо, то все може вилетіти на плиту. Головне це не прозівати. Отак воно все закипіло. Накриваю кришечкою. Бачите, кришечка в мене <clears throat> мала своє життя. І на трішки додали. Воно почало закипати сильно. Раз і виключили. Все. Для чого я додаю смородину? Смородина листя виводить, у мене отут цілий бутель, смородинове листя виводить молочну кислоту із організму. В процесі життєдіяльності молочна кислота накопичується в організмі під час роботи м'язів, вона може накопичуватися, кристалізуватися, і тоді у нас получаються болі. Щоб цього не було, ми вживаємо листячко смородини. То в нас смородини багато не буває. Ми її садимо завжди багато, тому що нам від неї потрібні не лише ягоди, а й листячко. Ну, оце так. Так що чай вітамінний в мене готовий. 20 хвилин я чекаю, а то й півгодини, і потім буду пити чайок. Зранку в мене не кава, зранку в мене трав'яний чайок, але буває, скажу вам по секрету, і кава. І також я вживаю для покращення стану шкіри, бо в мене шкіра суха, пересушена. Особливо п'ятки взиму краще більше страждають, чим влітку, я вам можу сказати. Отакі капсули Супер Омега. Це омега-3, такі чималі капсули. Це від фірми Елар. Не пам'ятаю, коли їх купувала і яка була ціна. Ну, ще термін придатності достатній. Минулу зиму я приймала їх, була одна баночка, і другу баночку на цю зиму буду приймати. Отак кава, така в мене примітивна, чайок і омега-3. Оце такий в мене буде чаєпітія в мене сьогодні. Гарного дня усім. Гарного, мирного. До побачення.